О, гімно, перепрошую.
Вітаю в клубі зрадожерів. З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Сьогодні на огляді в нас буде канал Гавер. Так, ви давно просили зробити огляд на нього, а я доволі довго говорив, що він у списку. Що ж, настав і його зірковий час, адже країна має знати своїх героїв. Цього тижня я вже розповідав вам про лайкера, а Гавер – це один із його дружбанів. Що ж, давайте глянемо, чи сказав Гавер бодай щось про війну в Україні. В країні, в якій він живе, судячи з інформації на самому каналі. Отже, почнемо із спільноти Ютуба. Заходимо і що ми бачимо? Ми бачимо, що Майні раптом почав писати у когось в коментарях українською, але не більш того. Також можна побачити рекламу московопітеків і реклама лайкера. І по суті усе, жодного слова про війну на мільйонну аудиторію. В принципі, як і лайкер, автор обходить це стороною, адже в нього москвомовний ігровий розважальний канал. Ну, окей, може він змінився, може він щось зрозумів, переосмислив життя. Ну, якщо зайти на останнє відео, в описі до відео можна побачити посилання на московицький сайт, за який він теж отримує рубліки. Той випадок, коли ти вже не отримуєш ті суми за перегляди від москопітеків, тому намагаєшся хоча б декілька рублів отримати за рекламу якогось одноденного скам-сайту, адже рубліки для внеполітичних ігрових блогерів не пахнуть. А тепер переходимо до зборів на ЗСУ. Поки з фронту йдуть трофеї, я вирішив розіграти цілих три лоти. Екшн камера Xiaomi YI з купою приколюх можна носити на голові, на плечі, нетбук Prestigio 116A03, з якого я кібербулив сайти москопітеків з 24 лютого і по сьогодні, а також рекова звукова карта Digidesign 002, яка колись стояла у мене в студії звукозапису. Це буде благодійний розіграш. Умови розіграшу дуже прості. Донат від 50 гривень рахується як один квиток. Чим більше квитків, тим вищий шанс виграти. Як тільки загальна сума донатів перевалить за 10 тисяч гривень, тоді я оголошу про етер, на якому проведу розіграші. Я розумію, що кожен лот може бути цікавим комусь окремо, і хтось, наприклад, не захоче приймати участь у розіграші якогось іншого лоту, тож це буде три розіграші, і для кожного лоту є три банки. Донати приймаються через Монобанку, BuyMeACoffee, PayPal, а також через Donatello, Дяко та Крипту. В коментарі до донату напишіть, який з лотів ви хочете, і напишіть свою пошту, або хоча б Instagram, щоб після розіграшу я міг з вами зв'язатися для відправки виграного лоту.
Донати, в яких не буде вказано пошту або інстаграм, я буду рахувати як донат на ЗСУ. Посилання на монобанки та донатні сервіси будуть в описі під відео. Усі кошти підуть на ЗСУ або волонтерку. Звіт, як завжди, буде після розіграшу. Дякую всім небайдужим за ваші лайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. І не забувайте донатити на ЗСУ. Ну а якщо у вас залишаться якісь зайві кошти, можете задонатити і мені, або можете оформити будь-яку підписку на мій канал із доступних посилань під відео. Таким чином ви будете отримувати контент раніше усіх, і також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати. Наприклад, список каналів малоросів-колаборантів із роз'ясненням про те, де ж вони зашкварились. Величезне дякую ось цим спонсорам і, можливо, донаторам місяця. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Хай квітне українськомовний ютуб. І пам'ятайте, русофобії ніколи не буває забагато.